Вітаю, непереможний народе! З вами Андрій Лисенко. Європейський Союз не зміг юридично та політично реалізувати ідею прямого використання заморожених російських активів для фінансування допомоги Україні. Натомість лідери Євросоюзу погодили інший механізм. Україні буде надано кредит у розмірі дев'яноста мільярдів євро строком на два роки. Про це повідомляє агентство Bloomberg. За словами міністра фінансів України Сергія Марченка, ці гроші є безповоротними та безвідсотковими. Погашення може відбутися лише після того, як Росія компенсує Україні збитки, завдані своєю агресивною війною. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа повинна знайти спосіб безпосередньо взаємодіяти з російським лідером. Про це пише «Європейська правда». Як заявив Макрон, або буде досягнуто тривалого миру в ході поточних переговорів під керівництвом США, або ми знайдемо способи для європейців знову вступити в діалог з Росією у прозорій формі та у співпраці з Україною. Знову стане корисним поговорити з Владимиром Путіним, сказав він. Макрон говорив після того, як лідери Європейського Союзу в ніч проти п'ятниці домовилися надати Україні дев'яносто мільярдів євро позики на наступні два роки, підкріплені бюджетом Союзу. Це рішення стало значним відхиленням від раніше обраного Євросоюзом плану використання заморожених на території Є С російських активів для забезпечення позики. Ми, європейці та українці, зацікавлені в пошуку правильної основи для поновлення цієї дискусії належним чином, сказав Макрон. Інакше ми будемо обговорювати між собою з переговірниками, які потім будуть підуть і обговорюватимуть з росіянами самостійно. Це не ідеальний варіант, пояснив він. Конгресмени США просувають новий законопроект про посилення санкцій проти Росії під назвою «Мир через силу». Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням на прес-службу конгресмена Брайана Фіцпатріка. Співголова Конгресової фракції України конгресмен Фіцпатрік та член Міністерства закордонних справ Грегорі Мікс очолили широку двопартійну коаліцію членів Палати представників, щоб представити законопроект «Мир через силу проти Росії». Зазначається, що це комплексне законодавство, яке перетворює поточні переговори на рішучі дії Конгресу та просуває законопроект до розгляду Палатою представників у січні дві тисячі двадцять шостого року.
Переговори не звільняють Конгрес від відповідальності діяти. Ця відповідальність була очевидною вже деякий час, і очікування більше не є варіантом. Мир через силу – це дисципліна переговорів, заснована на силі, дисципліна підтримки України, безпомилкове твердження, що кампанія агресії Росії не буде нормалізована чи винагороджена, і підтвердженням того, що Америка все ще дотримується правил, які забезпечують можливий мир, сказав Фіцпатрік. Відомо, що цей законопроект, зокрема, передбачає запровадження санкцій проти високопосадовців Росії, олігархів, державних підприємств та організацій, що підтримують оборонний, енергетичний та транспортний сектори Росії. Обмеження доступу Росії до світової фінансової системи, включаючи блокування транзакцій з російськими фінансовими установами, заборону інвестицій С Ш А в Росію, заборону торгівлі російськими компаніями на фондових біржах С Ш А та спрямовані на системи фінансових повідомлень, що використовуються для обходу санкцій. А на російській промисловій виставці «Металообробка дві тисячі двадцять п'ять» в Москві було ідентифіковано обладнання тридцяти компаній з Туреччини, Тайваню, Італії, Південної Кореї, Німеччини, Австрії, Франції, Японії та С Ш А. Про це повідомляє Укрінформ із посиланням на Раду економічної безпеки України. Більшість із ста семи представлених товарних категорій прямо або опосередковано перебувають під санкціями Є С або С Ш А, зокрема через їхню критичність для виробництва російської зброї. Українські аналітики, проаналізувавши митні дані за дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, також верифікували поставки до Росії обладнання двадцяти трьох компаній, представлених на металообробці дві тисячі двадцять п'ять. Серед понад тисячі сімсот відвантажень верстати з числовим програмним керуванням, металообробні лінії, гідравлічні преси, системи керування та шафи керування, серводвигуни і приводи, програму-, програмовані логічні контролери, операторські панелі та інше сучасне обладнання. Хоча більшість поставок до Росії здійснювалася через посередників у третіх країнах, аналітики також виявили понад п'ятсот прямих постачань від одинадцяти компаній з Туреччини, Тайваню, Італії та Південної Кореї. Крім того, в анонсованій металообробці дві тисячі двадцять шість, яка відбудеться у травні у Москві, знову заявлена участь іноземних брендів, зокрема з країн G сім та Є С. Серед них двадцять три з Китаю, сімнадцять з Німеччини, по три з Італії та Швейцарії, по дві з Чехії та Тайваню і по одній зі Словаччини, Данії, Великої Британії та Японії.
Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксовано шість тисяч п'ятсот сорок випадків застосування Росією на фронті небезпечних хімічних речовин. Про це повідомляє видання Майнд із посиланням на прес-службу Сил підтримки Збройних сил України. Найбільша кількість хімічних атак проти військових сил оборони росіянами була здійснена у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вісімсот дев'яносто чотири випадки. Переважно ворог застосовує газові гранати типу К п'ятдесят один та Ер Ге Ве О, споряджені хімічними речовинами Сі Ес і Сі Ен. Ці гранати належать до засобів боротьби із заворушеннями, а речовини Сі Ес і Сі Ен не належать до переліку бойових отруйних речовин смертельної дії, але у бойових умовах їх застосування є незаконним і небезпечним, адже спрямоване на тимчасове виведення військовослужбовців з ладу. Це порушує норми міжнародного права та створює загрозу життю і здоров'ю військових. Ці хімічні речовини, за даними прес-служби, викликають сильне подразнення слизових оболонок очей і дихальних шляхів, сльозотечу, кашель, задуху, дезорієнтацію та тимчасову втрату боєздатності. Загалом за весь період збройної агресії Росії проти України задокументовано майже дванадцять тисяч випадків застосування небезпечних хімічних речовин. Міністерство оборони України запустило дослідну експлуатацію інформаційної системи «Майно», яку розробили військовослужбовці Центру масштабування технологічних рішень. Ведення обліку майна у військових частинах завжди займало багато часу та зусиль. Формування потреб, складання звітності, списання. Тож поставив завдання перед міністерством цифровізувати ці процеси, аби військові могли зосередитися на важливих для оборони завданнях. Про це заявив міністр оборони України Денис Шмигаль. Система дає змогу в єдиному середовищі вести ключові процеси обліку всього військового майна на рівні військової частини. Від формування потреби до переміщення, списання та звітності. Це значно полегшує роботу служб забезпечення, що дає змогу керувати ресурсами швидко і прозоро. Тож, героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!